Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. З'являється автомобіль, який не потребує якогось спеціального опису, який сам за себе все розкаже. Чорна Toyota Camry, з салону один власник, 12 рік, 2.5, бензин в максимальнішій комплектації, яка тільки могла бути на той рік. І власник обрав максимальну комплектацію. Лінзована оптика, туманки спереду, ззаду, парктроніки маємо і спереду, і ззаду. Лінзований ксенон, кстати, заводський, омивачі фар, легкосплавні диски, встановлена гарна літня гума Michelin 16-го року. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми. Це у нас хром-пакет, сервісна книга, повністю обслужений, масла, фільтра, все замінено. На 114 тисячах кілометрів, буквально там пару сотень кілометрів тому, була відремонтована, відреставрована кермова рейка. Там вал шліфувався, деякі втулки там мінялись. По ходовій частині у нас все залишається оригінальним до сьогоднішній день. Ось це у нас і про надійність Toyota. Камера заднього огляду є, парктроніки. Я зараз вам хочу продемонструвати. Продемонструвати вам хочу комплектуючі цього автомобіля. Тут у нас є все на місці. Домкрат, бачите, крюки, противооткатники, ключі, пасатіжі і в шикарному стані запаска на легкосплавному диску. Це все у нас є. Плюс в цій сумочці у нас є вогнегасник, перчаточки, сигнальний жилет. Коротше, всі комплектуючі в цьому автомобілі є. Йдемо далі до салону. Салон, звичайно, що у нас чорна шкіра в шикарному стані, текстильні килимочки, дерев'яні під дерево пластикові вставочки на дверних картах. Стан шикарний, дуже комфортний, дуже, дуже потужний і плавний в ходу автомобіль. Дивіться, що у нас тут ще є. У нас тут є ще блок регулювання. У нас є підігріви передніх сидінь, можемо регулювати собі кут нахилу нашої спиночки для пасажирів ззаду. Плюс управління клімат-контролем, плюс додаткова ніша є, дефлектори. Дуже багато різноманітних цікавих вставочок в цьому автомобілі. Безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, прекрасний стан салону, всі чотири автоматичні електросклопідйомники, електрорегулювання і складання дзеркал, центральний замочок, омивачі фар, парктроніки, допоміжні датчики, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, дощу 114 пробіга, автомат у нас в шикарному стані, підігрів, як виходить, у нас усіх сидінь передніх і задніх, мультимедіа класна, плюс камера заднього огляду, тризонний клімат-контроль, запуск кнопки. І все прекрасно. Документація у нас в бардачку, документація у нас на місці. Тепер хочу показати вам моторний отсек. Є нюансик, або, скажімо так, болячка по автомобілях Toyota, а саме VVTi, те ще вони бувають течуть. Тут у нас мотор сухенький, в шикарному стані. Реально жодних, не то, щоб там підтікань, запотівань жодних нема. І все, і працює як часы. Хочете собі надійний класний автомобіль від одного власника з салону, завітайте на майданчик AutoPOINT, цей автомобіль залишається, максимальніша комплектація на свій час і прекрасний стан. Коштує 17 тисяч доларів. До зустрічі.